Друзі, всім привіт! З вами Суперсіп, і сьогодні ми у Вінниці. Будинок на сто вісімдесят квадратних метрів. Поспілкуємося з власником цього будинку. Це оця прекрасна статна людина, прекрасний статний чоловік Андрій. Чому зупинилися на сіп-панелях?
З ростом цін на енергоносії, то це прям must have, щоб в тебе було енергоефективний будинок. Я живу в цегляному будинку, і там витрати сумасшедші. Нема усадки, мені відразу за місяць побудували будинок, коробку звели.
Будинок трохи унікальний, тому що він саме проектувався під ваш запит. Розкажи, чому, чому потрібен був на дві сім'ї? Дружина ж одна.
сто відсотків дружина одна, максимум бюджет наш вкластися.
Так.
Але було житло і для нашої мами, для мами моєї дружини, для тещі моєї. Так.
Так, ну я в перший раз бачу, щоб те ще так близько жила. Признайся, на тебе тиснули?
Я люблю свою тещу, люблю свою тещу, да.
Все.
Різна власність, просто стінка, ну, получається, суміжна з нами буде.
З вхідної групи ми переходимо в коридор.
Санвузол гостьовий, да, на першому поверсі невеличкий. Треба тільки змонтувати сантехніку. І ми так спроєктували, щоб у нас вийшло сто сімнадцять квадратів по цьому будинку житлової площі, щоб не переплачувати просто по податках.
Угу.
Це кабінет.
Кабінет.
Кабінет, да, тут стол буде. Ой, до речі, дякую Суперсіпу за те, що це йшло в комплекті безкоштовно, сходи. І побачив їх по факту, я був дуже здивований і радий. Стандартне технічне приміщення, щиток, тут буде бойлер, котел там і так далі. І так далі. Тут йде кухня-студія, кухня буде острів тут. Класне рішення, жінка придумала цю комору для кухні зробити прям.
Ну, вона така гардеробна кімната навіть в майстер спальні може бути.
Ну, да. І проєкт ми планували з вашими менеджерами, то це прям круто, вони все зробили і грошей за це також не взяли.
Всі, хто проєктують будинок у нас і потім в подальшому будують, то проєкт будинку ви отримуєте безкоштовно. Це також одна із переваг. Дивіться, сходи раз, проєкт будинку два.
Да, це круто. В кожній кімнаті гардеробні, бо це зручно, щоб ніяких шухляд, шкафів цих не ставити, тобто тераса виходить.
Угу.
Посадимо дерева в горшочках по периметру.
А скільки будинок тобі обійшовся по вартості?
На зараз, на сьогоднішній день, це в мене там п'ятсот двадцять доларів за квадрат, отак, як ви все бачите.
Так.
Вийшло. І це вже з ділянкою, до речі. Це дешевше, ніж вторічка. От, ну, все в математиці, я все враховував. І воно або все не подобається, або дорого.
З нами. Дякуємо Андрію, що обрав Суперсіп. І до нових зустрічей із Андрієм, і з вами, друзі.
Дякую Суперсіпу і всій команді.